Pastora, prima del tramonto, in quel in questo cimitero, tuttiamo cladovici, ci raccogliamo e pensiamo, obietnamo e dumiamo per la nostra maibu. Pensiamo a tutti quelli che ne sono andati, che ci sono andati. Думаємо про тих всіх які відійшли які ще які вже з господом гарна ця ця візія неба яке ми чули в першому читанні, Господь Бог, краса Його, доброта, правда, ніжність, повна любові. і це нас чекає. І ті, які випередили, заснули в Господі. Там вони.

Він, який несе нас як батько, mano, в руках, в обіймах, vita, аж до кінця нашого життя. Cielo, dove sono i аж до неба, де є наші один з людей похилого віку запитав ті в білих шатах, хто вони в небі? Це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг і вибілили його в крові ахця. Можемо тільки війти в небо через кров Ахця, дякуючи крові Ахця, ця кров Ахця нас усправедливлює, якщо сьогодні пам'ятаємо про наших братів і сестер, які випередили нас тому що вони вибілили свій одяг в крові Христа. І це є надія наша, надія на кров Ісуса Христа, Він ніколи нас не веде в не веде в ілюзії. Ян говорив до своїх учнів Подивіться, яку любов дав нам Отець, що ми звалися Божими дітьми. І тому через це світ нас не знає. Ми Діти Бога, але ще не виявилося, що ким будемо. Знаємо, що коли він з'явиться, ми будемо подібні до нього, але поба... тому що побачимо таким, яким він є, Подібні до нього. І це наша надія. І сьогодні, день всіх святих. Необ, про, про Надія, надію, яка това вершує в, в нашому житті. Перші християни малювали надію як Якір. І всі ми можемо, коли закинемо цей якір, триматися і йти вперед. І це є надія мати серце закорінене там, Де є Ісус, де є святі, де є Бог. І це є надія. І це є надія, яка не веде нас в, якісь, в якусь ілюзію. Це дні, де святкуємо надію. Надія чинить, що наша душа розширюється, поширюється. Спонукає йти вперед. Тому дивімося на те, що нас чекає. Сьогодні день надії. Наші брати і сестри перед Господом також і ми будемо там, дякуючи Йому, Його благодаті. Sulla di Gesù. Якщо будемо йти дорогою Його. I apostolo, і апостол who закінчує. Who in him, кожен purifica хто purifica має всю надію на нього, очищає себе. І тому надія також очищає. Yeah. Чинить не нас готовими, легкими, що можемо йти вперед? Ma come sarà il mio tramonto? mio, il tuo, tuo, tuo? Можемо в цей день свято думати про своє життя, про закінчення свого життя, про свій землетрус. Чи я дивлюся на, на це з надією, з радістю? Чи, власне, радію з того, що я отримаю від Бога? І це дасть нам мир. І сьогодні день радості також. Радість спокійна. Радість, яка також веде до миру. І тому думаємо про тих братів і старих, які відійшли. Думаємо про наш відхід. І тому запитаємо, де, який, де знаходиться закорінене моє серце, Якщо що не закорінене в Господі, то зробімо це. і знаючи, що надія не веде, не впроваджує в ілюзії.